Сьогодні я вирішив трохи поламати свої нерви і зіграти в ranked. Довелося не солодко. Схоже, Честер зараз заб'є. Нет, він не забив! Йоу! Думаю, ви зрозуміли, я грав з рандомами. Як видно зі спойлеру, відбулося багато чого цікавого. Це моє перше відео, тож не забудь поставити лайк та прокоментувати. Це важливо, приємного перегляду. І так, зараз я знаходжусь на першому міфіку і пропоную одразу летіти у каточку. Так, випав сундук. Ну я думаю, банить Чака или Мика. Так, забанили Чака, хорошо, тоді я баню Мика. Блин, я вторым пикаю, ну ладно, возьму Чарли.
Ну почему я самый первый постоянно выбираю?
Тип в той тиме самый последний пикнул База. Молодец.
Ну, слушай, какая-то неоднозначная тут тема и тут тема. Вообще, что это за темы такие?
Бля, Баз еще взял гаджет на просматривание кустов, ебать, гений. Он накопил ульту, давайте сразу его закроем, чтоб не втыкал, и пойдем дамажить сейф. А теперь внимание, гениальная ульта от База. Потом я себя случайно закрив, но ці даже не подумали, що можна мене якось убити. Гіперку всрали на сейф, ну короче, ми їх забираємо, все. Еще одна гениальна ульта от База. Ні, він проходить до нашого сейфу, Керті його убийте. Ага. Він просто там стоїть. Окей. Ну тогда мы его забираем и забираем эту катку нахуй. Бля, яка була легенька каточка. Ось следующая, погнали. Ну, Бас, как всегда, йде руїнить катку своїм тімейтам. Поки вони в поті чола що-то пробують зробити, він просто стоїть біля стінки. Як не дивно, цей тип в синій кепочці знов при свою ульту. Забираємо База і летим дамажить сейф по полной. Оп, закрили Ріко, але, на жаль, Бас мене вбиває. Турелька Пенни делает свое. Давайте і ми прожмем гіперку, уберем базу з дороги, щоб не мішався, закриємо челика і закриємо цю каточку нахуй. Easy win каточка. Як на мене, для міфіка первого це дуже легко. О, дали подарок, давайте відкриємо. Новогодний Фрэнк, ну неплохо, неплохо. Так, давайте регаем сразу наступну. Ага, падающая звезда, окей. Я одразу забаню Тіка, потому що это максимально мерзкий тип, буде нас жать жорстко. Предлагаю на цю карту взять Байрона, думаю, він отлично буде підходити сюди. Блин, вот типы пикнули пчелу, то я не смогу против них нормально отыгрывать. Вот про що я і казав, мене починають зажимати, і пчела мене убиває. Як мені не нравится ця пчела! Воробушек, не лізь. Нет, він поліз і здох.
Ну ты молодец, ну что ты делаешь? Ну, кто так играет? Кто так играет? Тебе показать, как играется? Вот так вот, знаешь, смотри. Раз, раз, такой ходишь, ходишь, раз, подошел, раз, не попал, два, не попал, три, сдох.
Ладно, я пожартував.
Ну, я думаю, воробушек все зрозумів.
Пиздец!
Хорошо, що це тілодвіження від воробушка не принесло й перемогу нашим ворогам, адже ми їх виграли на більшість зірок. Зразу беремо, прочекуємо кусти. О, воробушку прилетіло по ***лу, давайте його подхилим. Та нахуя ти мансишь от меня, блядь? Остається 5 секунд, давайте максимально подсаппортим воробушку. И все, это наша каточка. Сюда. Випала карта нокауту. Перший противник пікає Міпла, другий Лілі. І наш сокомандник легким ривком руки вибирає Тіка.
Ты дебил просто, просто дебил третьей степени.
Я одразу йду на правий лайн і чекаю його. На перших секундах раунду Тік откидується. Газ, що стояв біля нього, їбав йому допомагати. В результаті перший раунд програн.
Ну ты гений, ну у меня и нет опять.
В наступній грі Лілі з правого лайну спробувала мене закрисить, але в неї не вийшло. Ох, добре, мені здається, Міло нарешті прокинувся. Як і слід було очікувати, знову Лілі забрала Тіка. Далі я перебив Менді і намагався кинуть останню команду, але Газ вирішив, що йому потрібно піти посрать, і став АФК на цілий раунд.
А, он просто АФК стал.
Це було непросто, але ми справились. Як ви поняли, у Тіка руки із жопи, він досі не навчився мансить. Не маючи надії на Газа, я підсумував.
Ну мы проиграли, что я сделаю? Мы проиграли.
Не тільки звичайні рандоми можуть руїнити катку. Наприклад, таким рандомом можете оказатись ви. Тому наступну катку я покажу дуже швидко, щоб не заостряти увагу на том, як я хуйово отыгрываю. Но якщо коротко, то. Наступною картою у нас випав нокаут «Нові горизонти». Я баню тут грома, і чел молодець банить тут крокодил, бо це самі уйобищні тут перці. Вражеська команда позабирала всі мої коронні піки, тож мені нічого не остається, як вибрати Лолу. Лілі одразу почти здихає, ну в последний момент вона прожимає гаджет, но її вже не спасти. Ми жорстко мансим от Нані і Пайпер, тупо на всі тички вбиваємо Пайпер і зажимаем Нані в диму. В наступному раунді ставим свою ульту і починаємо жорстко мансить. И тут рикошет подключает свой прайм.
My flow is extending, I grab shit on my crime. Bring it, chop it, mix it, flavor it, bitch, I get it on my mind. Smoke it, roll it, taste it, Bang it, bitch, I get it on my mind. Smoke it, roll it, test it.
Ви думали, це все? Ні!
Chop it, mix it, flip it, bitch, I get it on my mind. Smoke it, roll it, test it, bang it, bitch, I can't get even high. You can get wetted, I'm flexing, bitch, I'm on my demon time. You notice my flow is extended, I grab shit on my crime. Bring it, chop it, mix it, flip it, bitch, I get it on my mind. Smoke it, roll it, test it, bang it, bitch, I can't get even high. You can get wetted, I'm flexing, bitch, I'm on my demon time. You notice my flow is extended, I grab shit on my crime.